Так, добрий вечір, Мустафа. Чути мене нормально?
Так, чутно нормально.
Значить, щойно розпочався, точніше, 15 хвилин тому розпочався брифінг Андрія Магери. Він повідомив цифри стосовно даних явки по українських виборчих округах, інформація з яких вже надійшла. А надійшла вона майже зі 130 виборчих округів, це вже більше половини. І за даними з цих округів, явка в середньому по Україні складає <clears throat> 60,6%. <clears throat> Зокрема, перепрошую, Магерою були названі рекордсмени та антирекордсмени з явки. Лідирує, як уже, власне, почалося це лідерство ще з обіду, Львівська область. На Львівщині є один з округів, на якому проголосувало 82% виборців. В цілому Львівщина дала 79,5 явки. А, наприклад, на Донецькій області середня явка склала 14%. Це по чотирьох округах, з яких вже надійшла інформація. І, як зазначив пан Магера, що це попри те, що вибори були організовані і бажаючі могли взяти участь в голосуванні, все одно явка в середньому по донецьких округах склала лише 14%. Одеська область явка в середньому 46%, Харківська 50%. Це станом на зараз, ну точніше на 23 годину, у якій почався цей брифінг. Ну і крім того, Магера повідомив інформацію стосовно закордонних виборчих округів. Там також цікава ситуація. Наприклад, ну, власне кажучи, виборчі округи, які знаходяться в посольствах та консульствах України в так званих розвинутих країнах, зокрема там в Європі, Сполучених Штатах, в Австралії, демонструють достатньо високу явку. Наприклад, рекордсменом є українське консульство в Неаполі, де проголосувало 71% виборців. В Польщі, наприклад, у Варшаві проголосувало 67% з тих, хто занесений в виборчий список.
Дмитро,
Так. І
якщо в тебе... Давай швидко закінчимо, бо в нас є прес-конференція Михайла Добкіна ефіром прямим. Якщо в тебе якась ще важлива інформація.
Так, і наостанок дуже швидко, значить, в консульстві Росії в Ростові-на-Дону, як ви думаєте, скільки проголосувало виборців? Там занесено в списку 9100 з тих, хто має право проголосувати.
Я думаю, тисяч 15.
Ні, з 9 тисяч проголосував 31.
<laughs>
Значить, чи є серед цих людей Віктор Янукович та його кум, друзі і так далі?
Той один?
Ну, наразі загадка, оскільки це таємниця волевиявлення. Ще не надійшла інформація.
Дякую тобі, Дмитро. Це був Дмитро Гнап з ЦВК. Вибачте, будь ласка, що ми так швидко перервали.